Його думки щодо вас. Для початку, щоб ви зрозуміли, що розклад для вас, дивимося ваше відношення до нього. Ваше відношення до нього. Так. Ви думаєте, що буде правильно запропонувати йому, знаєте, все якось остановити? Точніше, тут навіть не остановити, а буде 50 на 50. Да. Давай, або ми робимо отак от, да, кардинально щось міняємо і йдемо далі, або ми розстаємося. Тут, скоріше, такого формату у вас. Його думки про вас. Давайте, що в нього в голові по поводу вас робиться? Дівчатки, його все устраює. Його все устраює, його ця тройка кубків очень даже устраює. Очень даже устраює. Його даже трошки <laughs> напрягають вопросы там про сім'ю, там, про совместне проживання якесь, да, про новий цикл. Це його напрягає, його очень устраює те, що є зараз. Він, я вам скажу, більшого не хоче. Порада вам на цього парня, хлопця. Порада вам. Порада вам. Дівчатки, тут більше, ніж дев'ятка кубків. Тут, ну, ні, не з цим парнем. Не з цим парнем. Тобто тут ви можете наслаждатись тут і зараз. Оцим стосунками, оцим, що він вам дає, ну не розраховуйте на дальніші кроки. Можна бути зараз, але щоб далі ні. Ну, тобто, там, в сім'ю, в якісь більш відповідальні стосунки, ні, дівчатки, тільки так. Звертайтесь на особисте, будемо дивитися конкретно вашого.